Так розпочинається ранок у літньому таборі «CopCamp» для діток, котрі хочуть у майбутньому пов'язати своє життя з професією поліціянта. До табору прийшла і п'ятикласниця Мирослава. Каже, батьки підтримали її вибір. А вона не пожалкувала і зараз просто у захваті.
То ми е, робимо вправи, то ми граємо. Е, Ми розбирали пас- е, пістолет. Мені дуже сподобалося. Це моє бажання. Так, я бачила на дорозі, як вони працювали, і мені теж захотілося. Мені захотілося іменно поліцейський лагерь. Я хочу, коли виросту, стати поліцією.
Табір працюватиме п'ять днів – з понеділка по п'ятницю. В одній зміні понад двадцять дітей. Потім перерва на тиждень і набір до другої зміни. Всього таких планують три. CopCamp відвідують дніпровські школярі від дев'яти до дванадцяти років.
Зранку у нас шикування, це обов'язково. Ми виконуємо гімн, перевдягаємося на спортивний майданчик, бо у нас далі йде зарядка.
А після зарядки школярі вирушили на тренінг, де фахівці розповідають про те, як діяти в певних ситуаціях. Сьогодні до дітей завітали представники Товариства Червоного Хреста України, аби навчити їх до медичної допомоги. Зокрема, надавати першу допомогу при кровотечах. У той час пролунало оголошення тривоги, тому з дітьми спілкувалися в укритті.
Далі ми починаємо крутити. Як звичайний кран, ми його закручуємо, тим самим перекриваємо замість води постачання крові.
А також учасники табору дізналися, що робити, коли людина без свідомості, та власноруч спробували надати допомогу. А також відвідали курс тактичної підготовки, розказали дітям і як поводити себе на дорогах. Для роботи з дітлахами запросили і шкільних офіцерів.
Ми для них не нові обличчя, але сьогодні почула від дитини: ой, ви знаєте, я раніше боялася поліцейських, а ви такі класні, тому це вже перший крок до успіху.
Ще до програми планують залучити рятувальників, аби діти мали змогу познайомитися з іншими структурами та отримати знання, які знадобляться у повсякденному житті. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.